Спершу я не збагнув, що це Девід Боуї, подумав Бог. Зазвичай я не запам'ятовую снів, але це і закарбувався в тілі.
Любиш Девіда Боуї?
Ні, не сказав би.
Як він на тебе дивився?
Мені здалося, що як на жінку.
У нього голос змінився?
Став трохи вищим.
З моїм голосом щось не так?
Е, дещо хриплуватий. Я вийшов на двір, трохи подумав, а потім повернувся.
І у вас був секс?
Так?
А це не було дивно.
Ні, мені було добре. Геть дух захоплювало. Я зрозумів, що дуже збудився.
У нього був секс із чоловіком. Але він не гей.
Ні.
Ні, не гей.
Але для мене це було
Як?
дуже чуттєво.
Не знімай труси.
Ти єдиний, з ким я можу про це поговорити. Ще з дружиною.
Ти їй розказав?
Так, щойно прийшов додому.
Найближчими під час сексу. Ти що, не згоден? Чому мовчиш?
Секс. Перший фільм з трилогії «Секс, мрії, любов». Скоро у кінотеатрах.